Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий. От такими словами закінчилось сьогоднішнє Євангеліє. І ми чуємо, що Господь дійсно від своїх учнів хоче, щоб вони були досконалі, як і Він. Господь навіть людину створив по своєму образу і подобі. Пам'ятаємо, що образ Божий в нас – це то, що ми являємося розумними, творчими особистостями. Господь створив людину як вінок творіння, щоб вона обладала і піклувалась про все, що створив Господь. А подобу Божу, на жаль, ми втратили. І тепер Господь закликає нам, щоб ми її знову досягли. Що таке подоба Божа? Подоба Божа – оце бути таким, як Бог. Добрим, вселюбящим, незлобивим. От всі самі кращі якості, які можуть бути у Бога, от до таких Він нас і закликає, щоб ми дійсно були Його подобою. І ось як нам це досягти. Сьогодні в Євангелії ми чули, що Господь говорить, що робіть для людей те, що ви хотіли би, щоб люди робили для вас. От така одна проста заповідь, яку можна дійсно виконати і досягнути от подоби Божої. Дійсно, кожна людина хотіла би, щоб з нею поступали по-доброму, так? І Господь також говорить, що давайте взайми, не надіючись щось отримати назад, любіть тих, хто вас не любить. І дійсно, кожна людина хотіла би, щоб про неї піклувалися, щоб хтось питав, як в неї справи, щоб якщо в неї якась біда чи горе, щоб її хтось підтримав, щоб коли вона бачить, що хтось бачить, що вона сумує, щоб також її підбадьорив, або хтось бачить, що вона радіє, щоб хтось порадів разом з нею. І Господь нам про це говорить, що так, як би ви хотіли, щоб люди з вами поступали, от ви так само маєте поступати і з ними. Так, Господь не говорить, що воздавайте людям по заслугам їх, як ми дуже любимо, так, от який він поганий, ну я йому зараз воздам по його ділам. Він цього заслужив. Ні, Господь нікому не казав вершити суд. Господь говорив, що на мене все залиште, тому що я воздам, тому що я є праведний суддя. А ви маєте поступати з людьми так, як ви хотіли, щоб поступали з вами. І дійсно, Господь говорить такі тяжкі речі, тому що це висота, висота духовності, висота людського життя, коли людина повинна проявляти любов до всіх. І от ми дійсно знаємо, що Господь, коли Він став людиною, коли Він воплотився, Він дійсно прожив людське життя. Він прожив як людина і прожив його безгрішно, тобто даючи нам приклад.
Господь був у всіх ситуаціях, в яких могла бути б людина. І коли ми будемо стояти на страшному суді, ми вже не зможемо сказати, що ти знаєш, Боже, ти, звичайно, дух, а ми були плотськими людьми. Ти навіть не знаєш, як нам було важко в тих чи інших ситуаціях. Господь знає, тому що Він пережив всі самі важкі ситуації, які можна було пережити. Господь жив і казав, що птахи небесні мають гнізда, а лисиці нори, так? А син людський не має де голови преклонити. Господь часто алкав і жаждав. Господь жив тільки для того, щоб допомагати іншим. І за це все, за всі його добрі справи, за його труди, що з ним зробили? Його побили, оплювали, бічували, заставили нести хрест свій і потім на ньому ще й розп'яли. Але висячи на хресті, Господь що говорить? Господь молиться і просить Отця Небесного, щоб Він пробачив цим людям їхні гріхи, тому що вони не відають, що творять. Так, тобто Господь, будучи в такому стані, своїм обідчикам, своїм чадам, яких Він створив, яким прийшов зробити добро, яким зробив добро, а вони у відповідь його розп'яли, Він дійсно проявляє любов і молиться, тому що розуміє, що люди заблудшені, розуміють, що вони роблять. Так, і Господь також нам чули в Євангелії, казав, що любіть ворогів ваших, благословляйте проклинаючих вас і благотворіть тим, хто робить вам всякі негоди. І ось це сам він також зробив і дав нам приклад. Так, і навіть висячи на хресті, він казав такі слова, що «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив?» Так, людська його природа, вона також і побувала в стані богозалишеності. Тобто це самий страшний стан, який може відчути людина. Це коли Бог навіть її залишив. Так? Тому що якби залишили б людину всі, діти, рідні, батьки, близькі, якби людина була сама. Але Господь ніколи людину не залишає, тому що Він прийшов для кожного і розп'явся на хресті. Але Христос і відчув і такий стан, що коли Господь його залишив і не згрішив. І це для нас приклад, приклад любові і того життя, яке ми повинні являти в цьому світі. Так? І наші святі являли це. Пам'ятаєте, Серафім Саровський, коли його побили, страшно побили майже до смерті, коли поламали йому кістки, ребра, череп, як він бідний лежав, що одна надія була на Пресвяту Богородицю, яка його зцілила. Але після того, як зловили цих злодіїв і мали їх судити, Серафім Саровський що зробив? Він сказав: відпустіть їх, я їх пробачаю, але ніхто не хотів їх відпускати. Він сказав: якщо їх не відпустите, то я залишу монастир і уйду. Ось такий поставив навіть ультиматум. Так? І потім цих людей помилували.
Знаємо, як до одного єпископа, який приютив каторжника, який звільнився з каторги і взяв його на ніч, але той не зміг пересилити от свою таку гріховну натуру і під самий ранок зібрав всю золоту срібний посуд, зібрав в мішечок і втік, вкрав. Але потім, коли його зловили жандарми, привели до цього єпископа, замість того, що він сказав: о, я ж тебе приютив, я ж тобі добро зробив, ти мені так на добро відплатив, давайте його садіть в в'язницю. Так? Він що зробив? Він сказав, що, любий друже, чому ж ти не забрав і підсвічники срібні? Я ж тобі подарував цей весь посуд і ще казав забрати підсвічники. І таким чином виправдав його перед поліцією. Так? От дійсно наші святи являли оцей подвиг любові і доброти до ближніх. Тому що пам'ятаємо, що на страшному суді у нас нічого не буде, крім своєї душі. А душа ця має бути чиста, має бути очищена від гріха, від всякої злоби, ненависті, гніву, заздрощів, люті. От від цього всього, від цього гріховно має бути очищена. Тому що якщо вона не буде очищена, вона буде засуджена. І тому ми маємо пам'ятати і слідкувати про чистоту нашої душі, щоб дійсно під кінець нашого життя ми дійсно, якщо будемо лежати на страшному одрі, якщо Господь удостоїть такої милості, щоб лежати на смертному одрі і готуватись до смерті, щоб дійсно ми не переймалися, а розуміли, що зробили все, що могли, і дійсно намагалися послужити Богу і уподобитись Йому, так? Тому що основна задача нашого життя – це уподобитись Христу, прожити Євангеліє і Євангеліє втілити в своє життя. Так що будемо молитися Господу і нашим святим, щоб дійсно Господь давав нам сили, щоб ми ревносно змогли уподобитись Йому і виконати святе Євангеліє в нашому житті. Спаси Господь. Підходьте до сакральної мощі.